Це відео для нубів від головного нуба. Так, я нуб. Але стрімко навчаюсь, використовуючи для того всі доступні мені методи. Я переймаю досвід у хижаків з Ikla.
Стань зліва, закрийся. Бойова готовність. Nice, давай п'ять.
Я дивлюсь багато порад на Ютубі.
fifty things you want to know in C S G O.
Але всі ці відео, вони ніби розраховані на гравців, яких вже є певна ігрова база. Ми з вами, нуби, не такі. Нам потрібні поради на рівень нижче, але не менш важливі за своїм сенсом. І зараз ви ці поради почуєте. Але перед цим з вас лайк, підписка на канал, якщо досі не підписані. І подивіться нашу заставочку. Почнемо вивчати КС з самого низу. Отже, як тільки ти почав підбір матчу, сиди на місці і чекай на зелену кнопку. Не треба йти робити собі чай, відклади на потім похід в магазин, чи що ти там ще хотів робити. Бо дев'ятеро людей, які через тебе не можуть зайти в матч, будуть кидати в тебе такими прокльонами, що тобі краще того не знати. Я сам так робив неодноразово. Тож, щоб не бігти через всю квартиру на цей звук, просто сиди на місці і чекай кнопку!
Ти кнопка.
Як тільки ти закінчиш розминку, ну скажи пару слів в voice чат.
Hi guys, I glad to see you, I glad to hear you, I wanna f you.
What?
Мене звати так-то, Rush B, куди йдемо, хто тримає плент і так далі.
Green, green, no, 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 stay, stay!
Спілкування в voice чаті – то вже половина успіху.
Can you throw me O G? Oh my god.
Обмінюйтесь інфою.
I go B.
I go short.
Створіть добру, невимушену атмосферу.
Listen to me, Subpula.
What does mean, Sugpula?
Suck.
<laughs> Nice! Russia Sugpula.
Тоді вам, по-перше, буде дуже приємно грати, гра буде ефективною, а по-друге, ви навіть зможете знайти друзів. Ну, реально, прецеденти є. Я б вам розказав про один випадок, але я думаю, на іншій платформі тут забанять. І ще один момент. Спілкування – це дуже круто, але раджу не переборщити.
Shut the fuck up, bro.
Якщо ви граєте за терів і у вас опинилась бомба, не ходіть на самоті.
Uh, blue, go, go, bomb, yeah. Mm-hmm.
Ви тепер головний член команди, тож грайте на результат, будьте поруч з іншими, або якщо у вас є якась тактика і ви повинні один як ніндзя заплентити на А, поки всі тусуються на Б, робіть так, як вам скажуть.
Що це за вообще? Wake up, man! Супер.
Або якщо вам ця роль не підходить, віддайте бомбу комусь іншому. Грайте на результат.
В нього бомба, він стоїть. Ну, типа, що це таке? Я забрав. I go B.
А коли ви будете грати за КТ, згадайте попереднє правило і пам'ятайте, не треба рашить.
Man, rush long, rush long, full rush long.
<laughs> No, don't rush, please, don't rush. Stay in the base, bro.
Терори самі до вас прийдуть, тому що їх задача або вбити всіх КТшників, або заплентити бомбу до того, як сплине час. А часу в них не також і багато. Що ви зробите після декількох пострілів з вашої зброї? Якщо ви відповіли «буду перезаряджатись», вітаю, ви включили правильне відео.
Не треба постійно перезаряджатись без якоїсь нагальної потреби. Навіть два патріка, які залишились в вашій обоймі, можуть затащити ситуацію, якщо щось піде не так. Перезаряджайтесь тільки тоді, коли ви впевнені, що навколо безпечно і ніхто вас не пікне. Англійською слово перезарядка – це reloading. Nice. Тому по першій букві цього слова за перезарядку відповідає кнопка R на вашій клавіатурі. Але ви можете переналаштувати будь-яку дію на будь-яку кнопку, що на слензі називається забіндити. Роблять гравці це для того, щоб їм просто було зручніше. Кому як. От, наприклад, у бурі.
Ну, на пробіл кра- краще не пригай.
А, на пробіл не треба, да?
Краще на кульочок, якщо у тебе є бінт.
А, а, а що можна на пробіл поставити?
У мене контр стоїть, наприклад.
О, fuck, це зручно, капець.
Ну, м- ну мені зручно, але я один такий індивідум в команді.
Так само ви можете і налаштувати свій приціл. Я не рекомендую вам використовувати динамічний приціл. Головне, що може дати вам динамічний приціл, це усвідомлення і візуалізація того, що чим більше ви рухаєтесь, тим ширша площа ураження вашої зброї, тим менше точності ви і тим, і тим менш, і тим менш точніше вона стає. Тому зупинились, стрільнули, зупинились, шмальнули. Про стрейфи в цьому відео ми розмовляти не будемо, це вже наступний level. А якщо ви хочете і бігти, і стріляти, просто купіть собі Mac десять.
Мак, Тен, біжи стріляй.
Він для того, походу, і створений вообще. Купи вже нарешті преміум аккаунт, man. Читери, тільт, безсенсовність буття. Цього стане в рази менше, як тільки ти купиш преміум. Ну тобто справжній C S G O, яким він задумався з самого початку. п'ятсот гривень, come on, man. Воно того вартує, реально. Якщо ти не знав, то в тебе з'являться рейтингові підбори матчів, де суперники і товариші по команді будуть підбиратися саме під твій скіл. А звання і лички, які ти будеш підвищувати, покращать твою, ну, самовпевненість як мінімум. І чим краще ти будеш грати, тим більше всього будеш отримувати. Дуже просто. І бачиш, яка цікава система виходить. Ти зацікавлений в тому, щоб гарно грати і підійматися вище в рейтингу. І твої товариші по команді зацікавлені в тому самому. І що найважливіше, твої суперники також. Саме це і є головною запорукою гарної гри. Тому гра виходить кращою, продуктивнішою та й просто цікавішою. А для того, щоб дізнатися, як займати місця в табі все вище, вище і вище, подивись оці відео, які вспливають прямо перед тобою. А поки не перейшов, з тебе лайк, підписка на канал, можливо, навіть коментар, якщо захочеш. На цьому все. Удачі! Зустрінемось в грі playwild. Точно підписались там всі?